Якісь такі варіанти, що е, десь щось таке завжди можна, да? Але не для усіх.
Ми вже так шуткуємо про себе, так, що ми займаємося усім від народження до смерті.
Всім привіт! Мене звати Олександр Степаненко. Зараз я працюю менеджером з продажів у будівельній компанії ILKEM YAPI. Наша компанія за весь час свого існування збудувала вже більш ніж сорок проєктів і у даний момент будує ще тридцять. Останнім часом у ринку нерухомості у нас багато змін, багато перестанов і дуже багато наших клієнтів цікавляться цими або іншими питаннями, які стосуються саме ринку нерухомості, купівлі, продажі, здачі в оренду чи інших якихось таких питань, котрі стосуються цієї теми. Саме тому сьогодні ми запросили до нас у гості Юлію. Юлія є фахівцем у ринку нерухомості з питань отримання В Н Ж, з питань отримання громадянства, з питань медичного туризму чи якісь ще питань, котрі стосуються життя іноземців у Туреччині. Які саме напрямки, про це більш докладно нам розповість сама Юлія. Юлія, привіт!
Вітаю, Олександр, дякую за запрошення.
Дуже дякуємо, що ти до нас приїхала, завітала.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, якими основними напрямки, напрямками ти займаєшся, і потім ми вже більш детально зможемо поговорити про кожний з них.
На даний момент я співвласниця та директорка компанії Сідон Travel and Tours Fancy Group. Ми надаємо повний спектр послуг для іноземців, які вирішили переїхати на проживання, лікування, розвивати свій бізнес та інвестиції в Туреччині. Ми консультуємо клієнтів ще на етапі планування переїзду. Тобто це отримання громадянства під ключ, усі види посвідок на проживання, робочі дозволи, апостилізація, витребування документів, Шенген, усі види страхування, медичний туризм, ритуальні послуги для іноземців на території Туреччини, що є дуже важливим моментом також. Ми співпрацюємо зараз з відомими забудовниками по всій Туреччині, з відомими адвокатами. У нас в команді прекрасні присяжні перекладачі. Ми співпрацюємо з відомими клініками та лікарями по всій Туреччині.
Дуже-дуже цікаво, я навіть не очікував, що стільки, настільки багато напрямків ви охоплюєте. Якщо я тебе правильно зрозумів, клієнт може звертатися до вашої компанії ще на етапі, коли він навіть ще не приїхав до Туреччини.
Так, звісно. Тобто основна частка клієнтів – це люди, які планують свій переїзд заздалегідь.
Е, Тому що до цього треба підготуватись, документи потрібно підготувати з-за кордону, якщо ти плануєш переїхати сюди на постійне місце проживання. Потрібно підібрати кошти, е, зібрати кошти, потрібно влаштувати своє життя, щоб переїзд був максимально е, спокійним, безстресовим. І ми стараємося е, ці всі етапи опрацювати з клієнтом ще до моменту, коли він переїхав сюди. Тобто, якщо це е, оформлення громадянства по інвестиціям, ми стараємося підібрати з забудовниками якісне житло, ще якщо клієнт не на території Туреччини. Ну і далі поетапно, поетапно.
Добре, я зараз пропоную, ми окремо тоді трошки поговоримо по кожному з цих напрямків, давай, да, щоб ми, у нас таке було трошки структуроване, да, структурована розмова.
Мгм.
Я думаю, давай почнемо з В Н Ж. Я думаю, це такий найбільш напрямок, яким цікавляться іноземці. Да? Він дуже актуальний. Як я казав, спочатку дуже багато змін сталося, да, у цьому питанні. Давай трошки про це розповіси, будь ласка, да, що стосується одразу іноземців взагалі і що стосується українців, да, то є якісь відмін, відмінності, да, у цьому.
Е, Так, тут дуже важливий момент. На даному етапі в Туреччині є дійсно відмінність між українцями і е, іншими громадянами інших країн. Так? Е, що хочу сказати, дуже важливий момент. На даному етапі Туреччина відмовляє практично вісімдесят відсотків зі ста в отриманні туристичної посвідки на проживання громадянам інших країн. Але в українців таких проблем немає. Тобто українці як і отримували до війни і в період війни посвідки на проживання, так вони успішно їх продовжують. І, в принципі, держава ніяким чином не ставить палки в колеса, скажімо так, якщо у людей, які переїхали сюди і тут проживають, немає проблем з документами. Тобто, не дивлячись на те, що в українців все гаразд з отриманням посвідки на проживання, готувати кейси документів потрібно також якісно. Ну, це дуже важливий момент.
То, звичайно, да. Тобто, якщо я правильно зрозумів, українці без проблем можуть отримувати зараз В Н Ж як по оренді, так і по тапу, да, по, коли вони, да, по правовласності.
Так. По праву власності.
І це, скоріш за все, буде тривати, допоки йде війна, я так, ну, я так думаю. Да? Чи є якісь, може, терміни, сроки, до яких це може, чи ми не знаємо про це, напевно.
Насправді, Турецька Республіка дуже, в принципі, лояльно відноситься до наших громадян. Ми можемо навіть це відслідковувати для прикладу. Щоразу продовжується період перебування українських автомобілів в Туреччині. Тобто я думаю, що в умовах війни, поки буде тривати війна, українці будуть без перешкод отримувати посвідки на проживання далі. Що стосується туристичної посвідки на проживання. Що стосується посвідки на проживання по праву власності, то тут все надзвичайно просто. Людина придбала житло і вона має повне право отримати тут посвідку на проживання з подальшою можливістю отримати громадянство, якщо дотримається певних категорій умов.
То зрозуміло, звичайно, ми усі дуже хочемо і прагнемо, щоб війна закінчилася якомога швидше. Але ми живемо в таких реаліях, що війна триває, і просто для наших глядачів ми кажемо про те, що, скоріше за все, да, поки буде війна, ми, громадяни України, можуть розраховувати на те, що вони можуть отримувати ці посвідки у тих термінах, про які ти казала. І ще розповіси, будь ласка, про інших громадян, які умови отримання зараз для них.
На жаль, на даному етапі, за, якщо відштовхуватись за останні чотири місяці, кейси, які були зроблені безпосередньо нашою компанією, отримати посвідку на проживання на основі контракту оренди там, або на основі гостьової візи, так як тут це говорять, таахютнаме поручительство, дуже важко. Громадянам інших країн зараз потрібно зробити ставку на покупку нерухомості. Це єдиний дієвий шанс, по якому люди можуть залишитися тут легально, на зручних умовах.
Так, але тут теж є, є нюанси. Розповіси, будь ласка, яка вартість повинна бути цієї нерухомості, які умови?
Так. По суті, як такі умови не змінилися, необхідно придбати житло, але є один дуже важливий момент. Якщо раніше житло не мало чіткої вартості для того, щоб отримати посвідку по праву власності, то зараз є основне правило – це двісті тисяч доларів вартість житла. Якщо іноземець купує квартиру, де в кадастровій власності, а цей документ в Туреччині називається тапу, є менша вартість, ніж двісті тисяч, то можливо зробити додаткову експертну оцінку, де експерт може показати ринкову вартість квартири, і таким чином людина може отримати посвідку на проживання по праву власності, трошки підтягнувши експертну оцінку.
Угу. Тобто це дуже такий важливий тонкий момент. Тобто багато людей, я знаю, не розуміють. Тобто вони не розуміють, чи то повинно бути кадастрова вартість у тапу, да, написана, там, вона не може взагалі у доларах бути написана, да, там буде у будь-якому випадку в турецьких лірах, да, але це должно бути еквівалент двісті тисяч американських доларів.
Так.
Да.
Так.
І деякі Наші клієнти та взагалі люди трошки у цій темі так плавають, да, не розуміють, як повинно. Зараз ти прояснила, що навіть якщо ви, якщо я правильно зрозумів, я купив якусь квартиру, там, наприклад, еквівалент сто вісімдесят тисяч американських доларів, да, трошки не вистачає до двохсот, еквівалент у ліра. Все одно я маю шанс на те, щоб отримати В Н Ж через те, що я можу замовити ще одну додаткову експертизу, і я якимось чином буду показувати, да, буду намагатися показати у цій експертизі ринкову вартість, що вона там двісті чи більше тисяч. Тебе правильно зрозумів?
Так, ти зрозумів правильно. І тут ще є такий один маленький секретик, який, в принципі, не всі експерти розповідають, але людям, які хочуть придбати квартиру в Туреччині, так, це буде дуже цікаво. Не завжди, не завжди експертна оцінка може дотягнути до цього порогу двісті тисяч, так? Але це не говорить про те, що клієнт, який придбав квартиру, не зможе тут залишитись на легальних підставах. Він може залишитись. Єдиний момент, його посвідка на проживання буде туристичною, а не по праву власності. Тобто на самій карті буде розбіжність у буквах. Тобто буде е, буква А, а не буква Б. В чому різниця?
Ти маєш на увазі у, у Ікаметі, да?
Так, в чому різниця? Якщо ви не дотягнули до експертної оцінки і у вас немає двісті тисяч, ви не отримуєте посвідку на проживання з позначкою Б по праву власності.
Угу.
Так? І е, через п'ять років ви не зможете е, подати на громадянство на загальних основах.
Угу.
Але ви зможете проживати тут на основі туристичної ікамету.
Слухай, я цього не знав. Там є літери, да, які А і Б, да?
Так, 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 так.
Тобто, у, у цьому різниця. Тобто зовнішньо він абсолютно однакові і Е і Б, да?
Е, Е і Б. Е і Б, так.
Тобто різниця, тобто, у тому, що Б, Б то по власності, то дає право на громадянство через п'ять років, да?
Е, так. Так.
А літера А, вона просто як туристична вважається і не дає права отримати громадянство.
Літера Е, так.
Тобто ми можемо там через рік придбати житло у власність, наприклад, яка там, яке буде співпадати, да, з необхідною вартістю, і ми, і наш ікамет це там, ну, зміниться літера, да, і буде, наприклад, Б.
Угу.
І ми вже з цього моменту там п'ять років можемо претендувати на громадянство.
Так.
Дуже цікава інформація, дякуємо тобі.
Єдиний момент дуже важливий, що якщо ви придбали квартиру, яка не дотягнула по вартості від двохсот і більше, так, квартира має бути у відкритому районі.
Це дуже важливий момент.
Так, звичайно, то про райони ми окремо ще не говорили, але я думаю, то таке питання вже усі знають, да, що у Туреччині є закриті і відкриті, відкриті райони для отримання В Н Ж.
Тобто, так.
Тобто, якщо це закритий район, то взагалі ми не кажемо, не говоримо про цей район, да, ми не можемо там отримати В Н Ж, чи можемо?
Взагалі, в закритому районі мають право отримати посвідку на проживання тільки дружини турецьких громадян. Сімейна посвідка на проживання. Все.
Ну, то є такі завжди якісь нюанси, якісь такі варіанти, що е, десь щось таке завжди можна, да? Але не для усіх. То ми, мабуть, там у наступних наших якихось відео про це поговоримо окремо. Давай, щоб е, дуже не затягувати. Зараз ти казала про громадянство. Розповіси, будь ласка, трошки про громадянство, е, який це напрямок, що, що потрібно для того, щоб отримати громадянство Туреччини іноземному е, покупцю.
Взагалі є три варіанти отримання турецького громадянства для іноземців. Перший варіант – це дуже простий – одружитися з турецьким громадянином чи громадянкою і після трьох років перебування у шлюбі подати на можливість отримання посвідки на проживання. Другий варіант – це на загальних основах, це те, про що ми говорили попередньо. Якщо людина придбала житло, там або провчилася в Туреччині там, п'ять років, або пропрацювала в Туреччині п'ять років, вона має право на загальних підставах після п'яти років проживання в Туреччині податись на громадянство. І третій варіант, я його називаю супер, супершвидкий варіант, це миттєве отримання громадянства, так ми його називаємо. Це коли людина вкладає в нерухомість або в інвестиції від чотирьохсот тисяч доларів на сьогоднішній день, важливий момент на сьогоднішній день. І на основі цього ми можемо оформити громадянство для всієї сім'ї і для неповнолітніх дітей.
Для наших глядачів я би хотів уточнити, що Юля має на увазі на сьогодні. Сьогодні в нас двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме у цей день ми робимо запис, цей запис вийде трошки пізніше, але ви можете орієнтуватися на цю дату. Юля, я думаю, наших глядачів більш може цікавити мене як е, менеджера з продажів нерухомості, да, громадянство саме на умовах е, купівлі житла. Да. Я раніше десь чув, що повинен бути якийсь окремий рахунок, і це, це перше питання. Тобто це не просто так ти купив і потім йдеш і подаєш на громадянство. Да? Тобто повинні якісь бути виконані умови, по-перше, і мені, мене цікавить, як і наших глядачів, я думаю, питання, що це можливо дві чи три квартири разом купувати, потім це буде працювати разом, да? Чи це повинна бути якась одна, одна квартира, одна там, чи якийсь дім, да, що має цю вартість, про яку ти кажеш, там чотириста тисяч доларів?
Насправді це процедура багатоетапна і вона дуже складна. І якщо люди мають кошти, наприклад, на те, щоб дозволити собі стати громадянином Туреччини, я вважаю, що перше, що вони повинні зробити, це звернутися до спеціалістів, які правильно оформлять всі етапи отримання цього громадянства. Тому що там є дуже чітка тонка грань. І цей момент розпочинається, так як ти б дійсно сказав, з правильного заведення коштів для покупки. Тобто мають бути витримані всі процедури дуже чітко, за цим спостерігає адвокат, цим не може займатися проста людина з вулиці. Має бути провірена компанія-забудовник, така як у вас, Олександр, так? Квартири повинні бути з чіткою кадастровою вартістю. Дуже багато тонкощів. Можна дійсно придбати одну, дві, три, чотири квартири і таким чином назбирати цих чотириста тисяч. Можна придбати комерційні, також є варіанти, з якими ми...
Угу. Тобто це може бути якийсь там дюкан, як тут називають, якийсь магазин, якась кав'ярня, і це ми також можемо потім розраховувати на...
Кому? Так, так, так. Так, звичайно, в Стамбулі ми опрацьовуємо багато різних кейсів, наприклад, там франчайзинг якогось там киртасія там, чи ще чогось, так?
Угу.
Тобто є різні варіанти.
Угу. Тобто, якщо людина хоче не просто там купити щось і отримати громадянство, може людина дійсно хоче займатися якимось бізнесом, да, заробляти гроші, то це тільки піде їй бонусом таким.
Так. Це одразу, одра-, це і турецьке громадянство, я, і е, готовий бізнес, ну, тобто це я рахую взагалі бонус плюс пакет.
То все, то дуже добре, дуже цікаво.
Так.
Звичайно, тобто, які висновки ми повинні зробити з цього, треба звертатися до професіоналів. Да? Тобто, Юля у нас є професіонал у цьому питанні. Одразу кажу, усі контакти Юлії, уся інформація буде під цим відео в описі. Зможете знайти і зв'язатися з Юлією, безпосередньо задати їй будь-які питання, коли, котрі вас цікавлять. Добре, Юль, давай ще трошки поговоримо про інші напрямки, про які ти казала. Я пам'ятаю, що це може бути медичний туризм. Давай трошки про це розповіси, що це таке взагалі і як це працює.
В чому заключаються взагалі послуги е, медичний туризм, так?
Угу.
Тобто е, у клієнта є якась потреба. Абсолютно немає різниці.
Цей клієнт, я уточню, знаходиться за кордоном, не в Туреччині, да?
Немає, немає різниці, де знаходиться клієнт.
А, наприклад, він може, може бути і тут, у Туреччині, да?
Нам не важливо, де знаходиться клієнт. Так, в Туреччині, за кордоном, в будь-якій точці планети.
Угу. Угу.
Якщо він виявив бажання або якщо у нього з'явилась потреба лікуватися в Туреччині, ми з радістю допоможемо в цьому питанні, тому що ми співпрацюємо з відомими клініками, з відомими лікарями.
Угу. Угу. Угу.
Е- І у нас в списку від стоматології, так, е, онкозахворювання, пересадки органів, все, що тільки можна придумати.
Угу.
Естетичний тури-, е, медичний туризм, е, чекапи, усі види послуг, які тільки можуть бути.
Угу. То я для себе, як я розумію, то, наприклад, то основна проблема, то людина не знає мови, да, і це перша така проблема, з якою стикається, да, людина, і, звичайно, ви цю е, проблему закриваєте.
Так.
Є перекладачі, котрі нормально все можуть е, розповісти про людину тим фахівцям, які будуть з нею у майбутньому працювати, да, у напрямку її проблеми. Це таке основне.
Так, так.
Да? Ну і, звичайно, людина взагалі не знає, куди звертатися, які у Туреччині є заклади, коли, котрі саме можуть там вирішити її якусь проблему, пов'язану з її здоров'ям, да, чи там, може, зовнішнім виглядом. Я правильно тобі розумію?
Так, вірно. І особливість ще в тому, що ми супроводжуємо людину на усіх етапах.
Угу.
Тобто, якщо людина в Туреччині знаходиться, е, з людиною постійно перебуває, е, ну, наш працівник, з нею перебуває перекладач, так?
Угу.
Ми спостерігаємо за всіма етапами, тобто ми контролюємо ситуацію. Якщо людина прилітає з-за кордону, ми організовуємо переліт, ми організовуємо проживання, ми організовуємо весь процес від А до Я.
Зрозуміло. Повний пакет під ключ, як то кажуть, закриваєте усі потреби, які з цим пов'язані.
Так, повний пакет. Так, м, і, напевно, основна наша ос-, особливість нашої компанії в тому, що ми вже так шуткуємо про себе, так, що ми займаємося усім від народження до смерті. Про це, звичайно, не прийнято говорити, але ми ж так, також надаємо, так, так, ми надаємо також ритуальні послуги для іноземців, е, з якими трапляються там нещасні випадки, смерть, е, на території Туреччини.
Але це життя таке трапляється.
Не це і транспортування, е, крематорій, і всі інші процедури, зв'язані з цим. Насправді, е, дуже мало хто займається цим якісно, але це питання відкрите завжди, тому що люди народжуються, помирають, хворіють, одружуються. Це <laughs> незворотні процеси.
Це, звичайно, це життя, я кажу, і немає, не, не дуже важливо, в якій ви країні знаходитеся, може трапитися будь-де, будь з ким, і до цього краще бути завжди готовим, чим е, бути не готовим.
Так.
Да? Звичайно. Е, так, Юля, ну що, ми з тобою проговорили усі основні напрямки, да, я так я розумію, твоєї діяльності, чи ще є якісь такі, може, не такі великі, не такі об'ємні, але е, важливі, ти хочеш про них щось сказати?
Е, в принципі, ми проговорили все. Е, я думаю, можливість буде, будемо далі зустрічатись, проводити якісь короткі, короткі інтерв'ю, будемо говорити про щось інше більш детально. Сьогодні так поверхню ми ознайомились.
Так, звичайно. Я думаю, ми, це наша перша зустріч, але точно не остання. Я думаю, нашим глядачам дуже цікаві ці теми, да, і не так багато фахівців, які про це розповідають Тобто роблять якийсь про це контент такий, да, якісний, тим паче українською мовою. Да.
Так, це дуже важливо.
Да, ми, наш основний контент для громадян України, але якщо ви громадяни інших країн, немає ніяких, я так розумію, проблем, питань, ви можете звертатися до Юлії і вирішувати свої усі питання, усі проблеми. Друзі, ще раз нагадую про те, що контакти Юлії, уся інформація, яка стосується її діяльності, буде в описі під цим відео. Ви можете звертатися до Юлії. Наша будівельна компанія ILKEM YAPI також працює, працює для вас. У нас багато проєктів. Якщо вас цікавить тема нерухомості у місті Мерсін, то також, звичайно, звертайтеся до мене особисто. Мої контакти також будуть під цим відео. Все, Юля, ми дуже дякуємо тобі за те, що ти до нас приїхала. Я думаю, це було дуже корисно і цікаво. Ми прощаємося з нашими е- глядачами. Ти хотіла казати ще декілька слів, да, я так побачив, і будемо вже завершувати.
Так, дякую за запрошення. Я думаю, що я була корисною для вашого контенту і думаю, що у вас все вийде. Я вам бажаю успіхів, більше продаж, і якщо буде необхідність в якісних консультаціях, ми завжди готові прийти на допомогу.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Все, Юля, дуже дякуємо тобі. Все, друзі, до побачення.